Так, дев'ятий рік. Немає ні на що ціни. Взагалі на жодну машину не написали ціну. Йдемо далі. Так, Меган 2002 року, 90 тисяч заявленого пробігу, 1450. От, ну от порахуйте, все рівно от такого, ну він, правда, короткий, це не є ходовий варіант. От, але все рівно, от дивіться, чим погана машина, і плюс 1450, ще по ньому буде якийсь торг по-любому. Так, Меріва 2350, 285 тисяч, 9 рік. От, ну це, розумієте, от ці машини, ну беруть в них там 285 тисяч, все рівно вона в Україну приїде, наполірують її, похімчистять, вимиють все, скрутять пробіг на 200 тисяч, і ніхто нічого там і знати не буде. Так, потім за Астру цю 1,9 1750 хочуть. Астра така от 1750. Далі Меган в кузові седан. Третій рік, 1,6, 1450. Так, за цю Астру 1900 хочуть, це 2007 року. Фокус 2007 року 1950. Так, далі Зафіра 1,6, 2450. Ще одна Зафіра 2750, 1,7, 9 рік. Дивіться, які чехли бомбічні. Оригінальні чехли європейські. Далі довгий Сценік, 6 рік, 1750. Ну, трошки в когось дупа прила. Але тут таке. Можна похімчистити, попшикати духами. Буде все добре. Так, шостий рік, 2950, 178 тисяч оригінального пробігу. 2,4. Шкіряний салон.
Так, восьмий рік, 1,9, 229 тисяч, 1850. 1850. Такий варіант. Далі ще одна в універсалі є. 1,9, шостий рік, 1850. Сьомий рік, 1,9, 2150. Шкода Тур. Так, Октавія. Дев'ятий рік, це 1,4 TSI. Можливо, комусь і буде цікаво, не знаю. Так, далі Астра коротка, це 1,4, 2750. Passat B5, седан, 270 тисяч, 2-літровий бензиновий, 1750. В чому це він, де він їздив, звідки нього везли, це 1,4, 1550 за такого гольфа хочуть. Дивіться, туксончик, який зовнішній вигляд має дуже гарний, двохлітровий бензиновий, тільки на нього не написали ціну. Треба дзвонити, уточняти по ціні Passat. Passat двохлітровий на шкіряному салоні з автоматичною коробкою передач. Такий яскравий червоний Golf Plus 6500 11 року, двохлітровий дизельний. Салон, тканина, комбінований, механічна шестиступенева коробка передач, навігація, підігріви. Немає ціни на Фокус. Немає ціни, Шкода, восьмий рік, двохлітрова TDI, 3200 євро. Так, Passat ще є. Passat 2008 року, двохлітровий дизельний.
Вартість автомобіля 3700. Автоматична коробка передач. Ну, цю немає ніяких, ну Кашкай. Кашкай, дивіться який. Ух, мечений. Дивіться, який салон. Але не написали ніяких параметрів по ньому. Ух, це, звісно, Кашкай. Серйозний. Камери тут в ньому стоять. 360 градусів. Ух, це серйозний Кашкай. Це вам не що-небудь. Так, значить, Kia. Дивіться, на автоматі. Шкіряний салон. Дивіться, кермо в оригіналі дуже гарно збережене. Так, значить, Kia Sorento 9 рік, 5300. 5300. За от такий варіант хочуть. Так, а що це за Ford? Навіть не знаю. Шостий рік, 2,3 бензин, 3,5 тисячі євро. 3,5 тисячі євро. Так, а що це за Maverick? З такими ще не мав ніколи справу. Так, трафік. Рено Трафік. Що у нас тут п'ятий рік, 1,9 дизельний, 5200. 5200. Цікаво, скільки вже тут пробігу в цьому трафіку. Дивіться, який Renault Scenic гарний. Восьмий рік, 1,6 бензиновий, 1950 євро. Повністю адекватна ціна за машину. Ну, правда, салон не повністю адекватний. Зовні він гарний, а в салоні треба робити хімчистку, перешивати там і так далі. Так, п'ятий рік, 1,4, немає ціни.
Так, за Chevrolet не написали ціну, на Хонді немає ціни. Два гольфа стоїть, може, на гольфи понаписували ціну. 1000 євро. Короче, 1050 це двохлітровий 1,4 бензин. Так, і ще один Соренто з Франції приїхав на автоматі, шкіряний салон. Так, а по параметрах, по ціні нічого не написали. Так, тут Франція стоїть. Кліо, 20 рік, 92 тисячі. Так, але без цін, блін, машинки такі непогані, але цін знов не понаписували. Це бензин 1.2. Нам це не треба. Так, 14 рік, 1.6 бензин. Немає цін, не понаписували. Немає ціни. Знову не написали. І на цю десь них видно брали оптом. Три штуки є. 14 рік, 2,2, 177 тисяч пробігу заявленого, автомат, комбінований салон. Куга. Куга теж без ціни. Так, тут 10 рік, це 1,4. В принципі, не цікавий. Так, на цьому Hyundai, що дивлюся, капот не закрили, 15 рік, 10 500. Бачите, 10 500 за такого хочуть. 15 рік. Так, і тут цін немає. 5 тисяч. За такого червоного гольфа. 5100.